Росіяни вночі атакували Дніпро шахедами і балістикою. Через удари потрощено редакції Суспільного та Українського радіо. Зруйновано двоповерхову будівлю, адмінбудівлі, магазини, СТО та цивільну інфраструктуру. Понад 20 авто знищені чи пошкоджені. Ушкоджено 6 багатоповерхівок. Госпіталізовано двох – 59-річну жінку та 67-річного чоловіка. Їхній стан середньої тяжкості. Окупанти мобілізують українців на Луганщині. В ОВА повідомили, що росіяни обіцяли готувати їх виключно для охорони об'єктів, проте одразу ж відправили до навчальних центрів. Так звані спеціальні збори триватимуть упродовж 2 місяців. Дві українські АЕС працюють на знижених потужностях через атаки росіян. У МАГАТЕ заявили, що Хмельницька та Рівненська атомні електростанції знизили потужність після пошкодження електричної підстанції 7 листопада. Трамп схвалив новий пакет санкцій проти РФ. Конгрес уже запускає процес, наголосив сенатор Грем. За його словами, законопроект дає змогу президенту США на свій розсуд запроваджувати вторинні санкції і тарифи проти країн, які продовжують купувати російську нафту і газ, підтримуючи тим самим військову машину Путіна. Все це трохи нагадує спробу допомогти алкоголіку, надіславши йому ще одну коробку горілки. Орбан прокоментував пропозицію Урсули фон дер Ляєн про фінансування України. Угорщина не втратила здорового глузду, написав він в кінці свого посту в соцмережі X. А от схоже, що прем'єр Угорщини таки втратив. Шойгу намагалися підірвати на цвинтарі. У вазі для квітів на могилі родичів міністра оборони РФ встановили приховану камеру, аби відстежувати його візити. Підозрюваних у спробі підриву затримали, повідомляють російські ЗМІ. Артем Мороз для FACTUM INFO.